Мої вітання! Якщо вам набридли котлети і ви хочете приготувати щось смачненьке, то візьміть фарш і приготуйте цю неймовірну смакоту. Для початку приготування беремо середню цибулину, та якщо у вас фарш ще не готовий, то нарізаємо її на великі шматочки і перемелюємо разом з м'ясом. Мені так подобається більше, фарш виходить більш соковитіший. А якщо вже фарш готовий, то беріть цибулинку і подрібнюйте її на невеличкі шматочки. Та нарізану цибульку додавайте до готового фаршу. Також до фаршу я додаю приправу до м'яса та трішки гострого перцю, пів чайної ложки солі і невеличкий пучок зелені, в мене петрушка та базилік. Нарізаю її дрібненько, зелень ви можете використовувати будь-яку, яка вам подобається. Також беру плавлений сирок гарної якості і нарізаю його на кубики. Цю страву можна приготувати і без плавленого сирка, але з ним, звичайно, буде смачніше. Подрібнюємо його на кубики і разом з зеленню додаємо до фаршу. Гарненько перемішуємо фарш та залишаємо його на десять хвилин, щоб повністю поєднались всі смаки та аромати. І після вже можна приступати до приготування. Також для приготування цієї страви нам знадобляться курячі яйця. Я беру три середніх яйця, вбиваю їх в глибоку миску, до них додаю дрібку солі та взбовтую їх між собою. Фарш постояв вже десять хвилин, яйця взбиті, тож приступаємо до приготування. Нам знадобляться ось такі вафлі. Якщо ви такі не знайшли в магазині, можете взяти звичайні круглі вафлі та після розрізати їх на шматочки. Тобто обирайте, які знайдете в магазині, підійдуть будь-які. Вафлі викладаю на дощечку в один шар і зверху на кожну вафлю я викладаю частинками фарш, буквально по пів столової ложки, і розподіляю по всій поверхні. Фаршу має бути приблизно пів сантиметру, не товще, бо чим товще буде фарш, тим довше будуть просмажуватись наші майбутні брізолі. Так, це брізолі, хтось називає їх ліниві відбивні, хтось називає ліниві котлети. Кожен називає цю страву по-своєму, але тим не менш вона дуже смачна. На розігріту петельню я додаю невелику кількість олії. Кожну вафлю обмокую у яйці і викладаю на розігріту петельню та обсмажую з обох боків по дві-три хвилинки. Якщо бажаєте, можете накрити зверху кришкою.
Я їх обсмажую без кришки по три хвилинки з кожної сторони, плюс-мінус. Якщо це необхідно, то можу перевернути їх ще раз підсмажити. Смажу їх до золотавого кольору, до гарної скоринки. Після обсмаження викладаю їх на тарілочку, яку застеляю паперовими рушничками, щоб з них стік весь зайвий жир, і після вже подаю гарячими до столу. Це неймовірно смачна страва, обов'язково спробуйте ці брізолі або ліниві відбивні. Та якщо ви їх ніколи не куштували, то, гадаю, вони стануть вашою улюбленою швидкою стравою. Тому що це дуже смачно, ви тільки подивіться, які вони всередині, дуже гарні ззовні, дуже соковиті та дуже смачні. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте канал лайком і напишіть коментарі. Смачного!